Наш організм на шістдесят-сімдесят відсотків складається з рідини. Рідини можуть міститися всередині клітин та поза ними. До позаклітинних рідин належать кров, лімфа та міжклітинна рідина. Все це разом складає внутрішнє середовище організму. Кров відіграє важливу роль у підтримці його сталості, гомеостазу. Саме за допомогою крові поживні речовини та гази транспортуються від одних тканин та органів до інших. За показниками крові можна визначати відхилення та навіть діагностувати хвороби. Кров разом із серцем та судинами належить до серцево-судинної системи. В середньому кров становить сім відсотків від маси тіла. Два основні компоненти крові – це плазма та формені елементи. Плазма – це рідка частина крові. У ній плавають білки, глюкоза, жири, амінокислоти, продукти метаболізму та солі. Концентрація солей у плазмі становить нуль цілих дев'ять десятих відсотка, тому коли потрібно поповнити нестачу рідини в організмі людини, вводять фізіологічний розчин, рідину саме з такою концентрацією солі. Пригадайте, що таке осмос, та подумайте, як вплине на клітини крові введення рідини з іншою концентрацією солей. Формені елементи крові – це еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Розглянемо їх почергово. Еритроцити – це без'ядерні двовігнуті клітини, які містять білок гемоглобін. Гемоглобін еритроцитів здатний зв'язувати кисень, переносити його в кровотоці та віддавати клітинам. Гемоглобін містить атом феруму та надає крові характерного червоного кольору. Артеріальна кров насичена киснем, тобто містить гемоглобін, зв'язаний з киснем. Така кров набуває яскравого червоного кольору. Гемоглобін без кисню має темно-червоний або бордовий колір, тому венозна кров має темніше забарвлення. Еритроцити утворюються у червоному кістковому мозку. Лейкоцити також утворюються у червоному кістковому мозку, а частина у лімфатичних вузлах, селезінці та тимусі. У лейкоцитів наявне ядро. Основна функція лейкоцитів – це захист. Вони обороняють нас від сторонніх організмів, чужорідних білків і навіть від ракових клітин. Якщо людина хворіє, наприклад, на грип, кількість лейкоцитів у крові зростає. Також кількість лейкоцитів зростає за алергії.
Кількість еритроцитів у кубічному міліметрі крові вимірюється мільйонами, у той час як лейкоцитів у нас значно менше – чотири-десять тисяч на кубічний міліметр. Тромбоцити – це не повноцінні клітини, а своєрідні уламки, пластинки. Вони утворюються у червоному кістковому мозку та беруть участь у зсіданні крові. Зсідання крові – це процес утворення тромбу. У плазмі крові наявний розчинний білок фібриноген. Під час зсідання крові він перетворюється на нерозчинний білок фібрин. Там, де утворюється фібрин, кров густішає та формується тромб. Тромб закриває отвір, крізь який кров покидала судину, і кровотеча припиняється. Процес зсідання крові відбувається у три етапи – судинна фаза, тромбоцитарний етап і, власне, зсідання крові. Під час судинної фази м'язи навколо судини скорочуються, судина звужується та швидкість кровотечі знижується. На наступному етапі, тромбоцитарному, формується згусток із тромбоцитів, який прилипає до місця поранення судини. Тромб із тромбоцитів називається білим тромбом. На останньому етапі зсідання крові формується червоний тромб. Червоний, тому що з еритроцитів. На етапі зсідання крові фібриноген перетворюється на фібрин. У фібринову сітку потрапляють еритроцити та застрягають у ній. Так і утворюється червоний тромб. Для процесу зсідання крові потрібні кальцій та вітамін К. В нормі тромби утворюються лише за кровотеч і таким чином захищають нас від втрати великих об'ємів крові. Але інколи тромби утворюються всередині судин. Якщо такий тромб потрапляє у кровотік, він може заблокувати судину та призвести до змертвіння тканин навколо судини. Особливо небезпечно це для мозку та серця, що може призвести відповідно до інсульту та інфаркту міокарду. Наш організм сам підтримує певний об'єм крові, але за значних крововтрат ресурси вичерпуються, виникає потреба у переливанні крові. Раніше ця процедура вважалася доволі небезпечною, тому що часто призводила до смерті пацієнтів. Сьогодні вже відомо, що не можна переливати будь-яку кров будь-кому. Спочатку потрібно перевірити сумісність крові донора, того, чию кров переливають, та реципієнта, людини, якій переливають кров. У мембрану еритроцитів можуть бути вбудовані спеціальні маркери – аглютиногени А та Б, а у плазмі крові можуть плавати аглютиніни альфа та бета. І аглютиногени, і аглютиніни – це білки. Префікс аглю свідчить про те, що вони можуть спричиняти злипання – аглютинацію. Насправді, якщо у крові зустрічаються аглютиноген А та аглютинін альфа, вони аглютинують, злипаються. Утворюються цілі грудки з аглютиногенів та аглютинінів, які перекривають судини, та людина помирає.
Тому в природі ніколи не зустрічається в однієї людини аглютиноген А та аглютинін альфа, аглютиноген Б та аглютинін бета. Наявність цих аглютиногенів та аглютинінів лежить в основі системи груп крові А Б нуль. Це не єдина класифікація груп крові, але досить поширена. Нульова група крові не має аглютиногенів взагалі, але має обидва аглютиніни. Група крові А має аглютиноген А та аглютинін бета. Група крові Б – аглютиноген Б та аглютинін альфа. Група крові А Б має обидва аглютиногени та жодного аглютиніну. Інколи ці групи крові позначають римськими цифрами від одного до чотирьох. В основі злипання клітин крові лежать взаємодії між антигенами та антитілами. Антиген – це чужорідна речовина, яка викликає імунну відповідь, тобто антигенами є, наприклад, білки вірусів. Так само для людини з групою крові А антигеном є аглютиноген Б. Його немає в організмі, і якщо він з'являється у крові, його одразу атакують антитіла, оборонна сила нашого організму. Аглютинін бета – це антитіло до аглютиногену Б. Тобто за неправильного переливання крові в наш організм потрапляють чужорідні речовини – антигени, і організм реагує на них як на чужинців, виробляє антитіла. Отже, кров складається з плазми та формених елементів – еритроцитів, лейкоцитів і тромбоцитів. Еритроцити забезпечують транспортну функцію крові завдяки білку гемоглобіну, який транспортує кисень. Лейкоцити здійснюють захист організму від мікробів, а тромбоцити захищають нас від крововтрат. Також кров відіграє значну роль у підтримці гомеостазу та терморегуляції.